З чого краще починати? З продуктового бізнесу, з сервісного? Чи це індивідуально, чи це не залежить? От яка твоя думка?
Е, моя думка, що треба <laughs> заасайнитись на мій I T Sales Hub. У мене є безкоштовний там модуль Intro to I T Sales, е, де я розповідаю.
До речі.
Єдине, що він в мене англійською мовою, тому що я масштабуюсь на е, ринок, ринок Європи, також і Штатів. Я там розповідаю різницю, в принципі, сервісних компаній від продуктових і як це впливає, ну, загалом там на вибір професії. Мені здається, що, що перше, що треба зрозуміти, до речі, от на співбесідах часто буває проблема, що приходить кандидат, він не розуміє різниці. От, особливо, коли ти кажеш, що ми там робимо продукти клієнтам, вони такі: "А, то ви продуктова компанія". Ми кажемо: "Ну, ми створюємо <laughs> продукти, але ми пропонуємо сервіс створення. Тобто в нас нема свого продукту, що ми створили і масштабуємо". Хоча, в принципі, майже у кожній, мені здається, аутсорс компанії є щось своє таке маленьке, да.
Що, щось, да, да.
Щось для себе, можливо, робилось, а щось навіть е, на вже commercial purposes. От, власне, мені здається, спочатку треба визначитись е, для себе, що хотілося би робити. Тому що якщо ви вибираєте, наприклад, е, сервіс, от тут, знаєш, мені здається, дуже важливо це занотувати, що е, якщо ти думаєш е, про сервіс, е, то ти зможеш перейти потім в другу, в третю, четверту, п'яту компанію, все буде схоже. Да, трошки буде відрізнятись стек, але продаж системи – це для тебе вже буде щось, що ти відчуваєш себе комфортним в роботі з такими лідами, з такими компаніями. Якщо ж це буде продукт, кожен продукт – це щось унікальне, це щось нове. І бувають продукти дійсно складні. От я коли, ну, для мене <laughs> так було, я коли працювала в Agile Engine, в нас був клієнт TransVoyant, це Big Data Company, вони займались, ем, ем, от там англійською просто Global Supply Chain Awareness, і надавали можливість трекінгу з різних I O T девайсів по всьому світу. Вони пулили дату на платформу і могли показувати там актуальний route, там коливання температур грузів. Особливо це було, знаєш, важливо, коли ем, вакцини переміщали, от якраз від ковіду, того всього. І якщо літак злітає і десь там щось трапляється з холодильником, і вакцина потім зберігається там, не знаю, п'ять-десять годин в не тій температурі, що треба, вона просто псується і потім не можна використовувати. Звичайно, нема такого solution у, що е, може врятувати цю вакцину, але як мінімум, е, коли воно прилетить, ти можеш сказати, що guys, оцю коробку <laughs> використовувати не можна, е, бо люди потравляться.
Так.
Да? І сама платформа була настільки складна, що мені здається, я перші півроку просто, ну, намагалась зрозуміти всі технічні аспекти. Тобто я була, коли я вже відчувала, що я проводила, я була тоді з S D R, я проводила discovery call и, мені здавалося, що от, е, коли я вже була ready нормально кваліфікувати, розказати про solution, потім кожного разу випливало щось таке, що я просто сиділа <laughs> очима, знаєш, так кліпала. А це ще такі клієнти були, це зазвичай такі, ну, чоловіки років шістдесят, особливо коли їх там board директорів збирається, і я тут про Big Data розказую. <laughs> Вони так дивляться на мене, потім як зададуть питання, і знаєш, от у мене, як у будь-якого сейла, я думаю, були такі випадки, коли, ну, хочеться щезнути, в принципі, і вже сказати там, я уточню в команди і повернусь, ну, не дуже працює, тому що ти можеш так сказати один-два рази, а коли у вас там повністю така технічна розмова, і е, на це треба зважати. Бувають важкі продукти, що на котрі, в принципі, буде йти багато часу для того, щоб його зрозуміти. І от ви його зрозуміли, ви почали працювати, і потім в якийсь час ви вирішили змінити, змінити свою там компанію, кар'єру. І ви переходите на щось інше. І, по суті, все, що ви, оці надбання, оці якісь практики, не знаю, того SPIN selling у, чи які ви методології використовували, все, вже не працюють. Є якісь такі базові речі, що підходять, да, якби, ну, такі традиційні, да, на кожного аплається. Але фактично цей досвід ти вже ніяк не можеш перенести, бо новий продукт – це зовсім щось нове, унікальне. А в аутсорсі не так. Тобто працюєш з аутсорсом, попрацював два, три, чотири роки, тільки ще більше зрозумів, якісніше, більш комплексне таке бачення, і це можна використовувати. Тому тут для себе вирі-, треба вирішувати, мені здається, що більше подобається. Ну, дуже часто я от чула від лідерів, що головне вибрати не там компанію, да, а класний продукт. От якщо віриш в продукт, він тобі подобається, класний продукт сам себе продає. А sales – це такий просто трошечки акселератор, що допомагає покупцю придбати його легше і, ну, там, бистріше, скоріше.
Це дуже цікава думка, до речі, але я погоджуюсь з тим, що, ну, якщо ти не віриш в те, що ти продаєш, це дуже важко продавати, бо, ну, якби люди, окрім там, можливо, окремих якихось випадків, це все-таки істоти, по яких плюс-мінус видно, та, коли людина не вірить в те, що вона там пояснює, розповідає, намагатись продати.
А, ти згадала I T Sales Hub, ми обов'язково а, лінк дамо, або там ку ар-код, або щось таке.
Угу.
А, от, так що заходьте, колеги, там, там цікаво. А, і я, до речі, от дуже підтримую е, те, що ти сказала про різницю в сервісних і продуктових компаніях. Я скажу по собі, що я, ну, не в перший і не в п'ятий рік взагалі своєї кар'єри зрозумів не просто, що в чому різниця полягає, а що взагалі вона є. Я працював там в невеликій сервісній компанії українській, перша моя робота була, і я порівнював там це з Гуглом, там з чимось ще, ну, тобто якісь такі наївні порівняння, не розуміючи, що це просто різний бізнес. Да? І от я і студентам на курсах там по project management, по delivery management кажу, і от в каналі я в себе нещодавно теж писав про це, що е, вам насамперед дійсно треба зрозуміти, в чому різниця цього, да? Бо це, ну, так здається, що і там сидить програміст Василь, да, і там сидить програміст Василь.
Угу.
Особливо, якщо це от digital продукти якісь, да, коли це просто софт, да, коли немає якоїсь там хардверної частини, то це взагалі дуже важко там от, по зовнішніх ознаках, ну, і там, і там однакова робота. Насправді, якщо ми піднімаємось там трошки вище на рівень, там, коли ми починаємо говорити про менеджмент, про продажі, про бізнес-модель, це абсолютно різні речі, і е, це от коли, е, коли в людини складається оцей пазл, це насправді дуже спрощує вибір професії і, і напрямку розвитку, і взагалі розуміння картини світу, в якій ти живеш. От, ну.
Да, і більш того, знаєш, я думаю, що якщо ти навіть е, обрав для себе, от хочу сервіс, да, бо, до речі, в мене от була ем, сейлс-менеджерка, е, разом ми працювали, вони зараз е, не в Перпеті, вже в іншій компанії працює. Коли вона приходила, я кажу: "Ну, Іра, куди, куди, куди ти зібралась?" Е, Вона каже: "Ну, теж там інша компанія сервісна". Я кажу: "Да, сервісна, типу, не продукт, не хочеш, ну, типу, чому не продукт?" Вона каже: "Продукт, та ні, ти що, я тільки по сервісу, мені подобаються сервіси". Тобто, от чол- е, людина, знаєш, себе знайшла. Вона знає, що їй кльово, ну, от, консультувати, проводити е, людину от, до, м, е, не знаю, народження цього нового продукту. І, до речі, е, теж мені здається, якщо вже вибираєш там собі компанію, наприклад, це сервіс, а, важливо уточнювати, з яке відсоткове співвідношення аутсорс, аутстаф.
Угу.
Тому що це ще одна така надстроєчка, знаєш, що дає абсолютно Е, різні підходи, і якщо хочеться оцього комплексного мислення, я не знаю, коли підключаються там P M, delivery, всі там разом, да, і от, е, ну, я знаю, багатьох sales-менеджерів це драйвить, да, що от ми будуємо разом, от я, я хочу це продавати. А коли аутстаф, то, ну, там, не знаю, віддати дева на інтерв'ю, потім він там щось пройшов, працює е, просто на стороні клієнта, і тут наче, ну, ти людину продав просто, і все. <laughs> Типу, знаєш, якось несерйозно <laughs> виходить.
Так, так.